Секретаря Тернопільського осередку Українського фізичного товариства хотів мається розвиток науки, от стараються постійно знаходити якісь гранти науковці, але фінансування обмежене. Крім того, ви знаєте, що був зліквідований такий орган, як Вища атестаційна комісія, яка займалася присудженням наукових ступенів. От, можна дискутувати з приводу того, чи це було зроблено добре чи ні, рішення вже прийнято. От, відповідно, все-таки було відзначено, що це було трошки поспішне рішення. Про антинаукові речі, які з'являються в пресі, я вже згадував, теж Українське фізичне товариство в цій фінальній резолюції про це чітко висловилося. От, неприпустимість зменшення питомої ваги курсу фізики в фундаментальній освіті в університетах було піднято таке питання. Справа в тому, що не секрет, що останні роки ті курси фізики в технічних вузах особливо урізаються до невеликої кількості годин і дуже мало семестрів виділяється. От ті курси, які раніше були розраховані на 3-4 семестри, урізаються до 2 або навіть і до одного семестрового курсу. Ми з цим безпосередньо стикаємося в нашому технічному університеті, що приводить до загального падіння фундаментальної підготовки студентів, і це потім відбувається на них як спеціалістах. Якщо немає фундаментальної підготовки, то потім буде і професійна підготовка все-таки відчувати певні проблеми. Далі. Проблема оновлення наукового обладнання гостро стоїть, тому що все ще той ресурс приладів, який є в університетах, там, в наукових лабораторіях, він ще працює, але не може він вічно працювати, треба закупляти нове обладнання. От, і тому було звернено увагу на необхідність реалізації цього напрямку розвитку фундаментальної фізичної науки. Далі. Брак уваги до Національної академії наук. Теж на слуху, буквально кілька місяців тому була навіть в пресі і на телебаченні, зокрема, висвітлювалося оце от зібрання вчених, які прийшли під Верховну Раду, от, і, власне, говорили про свої проблеми. От. Крім того, університетська наука як така, вона теж переживає певні проблеми. От, установи Академії наук мають свої проблеми з фінансуванням, але і в університеті є серйозні проблеми. От, у зв'язку з цим Українське фізичне товариство і про це також згадало в своїй резолюції. Далі, міжнародні наукові контакти, які налагодилися певний час. Ви знаєте, що наші вчені брали участь і в роботі Європейського центру ядерних досліджень, от, і була певна науково-технічна співпраця налагоджена взагалі з країнами Європейського Союзу, провідними університетами. Зараз, на жаль, це питання трошки зависло. В зв'язку з тим було відзначено про необхідність активізації роботи в цьому напрямку. Оте все, що я виклав щойно, була відповідна стаття в Українському фізичному журналі. Отут вказано рік, том та номер. Кого цікавить, можна перечитати. От вона в вільному доступі, її можна передивитися. От там детальніше ця інформація розписана. Крім того, в липні місяці Українське фізичне товариство, зокрема голова Направив лист віце-прем'єр-міністру України, міністру соціальної політики Сергію Леонідовичу Тігіпку, про те, що є певне занепокоєння з приводу нового проекту концепції нової редакції державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти. Тут наведене посилання. От ми викладемо відповідні слайди у нас на сайті кафедри. Хто хоче детальніше ознайомитися з цими речами, він може подивитися ці слайдики, потім зайти за цим посиланням. От, так от, що виявляється? Виявляється, що в цьому проєкті стандарту йдеться про те, що зміст освітньої галузі здебільшого повинен реалізовуватися цілісно, без подрібнень на численні навчальні предмети і курси. Що це означає? Це зводиться до того, що буде якийсь такий інтегрований курс, типу як природознавство, де будуть певні розділи там фізики, хімії, припустимо, ну, якихось інших, скажімо, таких природодослідних дисциплін, які все будуть з'єднані в одне єдине ціле. Тільки профільна школа, а охоплює профільна школа там буквально кілька відсотків від загальної кількості дітей, які навчаються, припустимо, в школах України. От, і окремої дисципліни фізики в такому проєкті може і не бути в підсумку. Тому науковий світ, в тому числі фізики, серйозно проти цього настроєні. От, були відгуки інших наукових установ про те, що цей проєкт все-таки вимагає доопрацювання і все-таки зняття таких проблемних місць. От. Як бачите, отакі от якісь інтегровані курси, вони в підсумку можуть привести до серйозних проблем в фундаментальній підготовці учнів. От. Далі, оскільки оце було відзначено Українським фізичним товариством, було прийнято резолюцію про підтримку рішення круглого столу, який відбувався в червні місяці теж в Київському національному університеті, де були присутні представники Академії наук і університетів, і шкіл, провідні вчителі, які займаються власне викладанням в школах і початковою підготовкою з фізики дітей. Так що Українське фізичне товариство тут також свою активну позицію висловило. Ну і рішення, яке рекомендувалося прийняти, це, по-перше, визнати той проект таким, що не відповідає сучасним інтересам, в тому числі фізики, при викладанні, розробити новий такий проект і визнати вивчення фізики одним з пріоритетних напрямків діяльності, зокрема в освіті. І зробити обов'язкове вивчення фізики. Поки що все це зберігається, ясно, що є різні профілі навчання, десь курс глибшої фізики, десь він не такий глибокий, але поки що всі вивчають. Зрештою, є та проблема з переходом з 12-річної освіти на 11-річну, що привело до того, що в 11 класі дуже багато розділів спресовано в один єдиний курс, що відбувається в підсумку на підготовці учнів. От.
Завершувати буду свою таку доповідь тим, як можна стати членом Українського фізичного товариства. Отут розписано, що треба зробити. Необхідно заповнити відповідну анкету, мати рекомендації від двох членів товариства. Подавати можна безпосередньо в центральний офіс або, припустимо, відповідний місцевий осередок, зокрема мені як секретарю Тернопільського осередку. Таке от болюче питання – це завжди фінансове. От, громадська організація Українське фізичне товариство, от, вона все-таки потребує для своєї діяльності певних коштів. Ну, прийнято таке рішення, що внесок 60 гривень для осіб з науковими ступенями, 30 для осіб молодших 25 років, ну і для студентів 15 гривень. Ну, як бачите, суми цілком по силах. От. Більше того, йдеться про те, що значна частина коштів до 40% повинна залишатися на місцях, для того, щоб зорганізувати можливість роботи місцевих осередків Українського фізичного товариства, яких по Україні нараховується вже близько 40. Ну і членів орієнтовно 700-800, тобто достатньо багато. Після цього видається отаке от посвідчення з відповідним фото. От. При нагоді хочу запросити всіх на конференцію, яка буде відбуватися у нас в університеті, от, 14-15 грудня, 15-та наукова конференція. От, буде секція фізика, детальна інформація на сайті нашого університету, тому гостей з інших університетів я прошу звернути на це увагу. От, ми будемо тоді намагатися, коли у вас будуть відбуватися такі конференції, також брати активну участь. Ну, а в свою чергу просимо поширити ту інформацію серед своїх колег, щоб секція фізики була достойно представлена серед широкого переліку секцій нашої конференції. От. Дякую ще раз за увагу. От, стосовно контактів, якщо є якісь запитання по діяльності Українського фізичного товариства чи якісь інші питання, прошу писати мені на пошту. От, на будь-які запитання буду намагатися давати швидку відповідь. Дякую. Так, от і все, переходимо.